Міфи Давньої Греції. Геракл. Подвиг восьмий. Діомедові коні. Не давши Гераклові перепочити, Еврісфей зразу ж загадав йому пригнати до Мікен четверик знаменитих коней фракійського царя Діомеда, сина невсипущого бога війни Арея. Ті коні були такі дикі й люті, що їх тримали в залізних путах. Живилися вони тільки людським м'ясом, і жорстокий Діомед звелів кидати їм на їжу усіх чужинців, що з'являлись у Фракії. Хоч Геракл про це чув, та не вагався й миті. Зібравши невеликий гурт охочих їхати з ним, він, не гаючись, поплив на північ до далекої Фракії. Море було тоді неспокійне, бурхливе, і Гераклів корабель довго носило по хвилях, аж поки прибило до фесалійського міста Фер. Тут жив Адмет, давній Гераклів друг. Перебувши в нього якийсь час, герой знову поплив далі і нарешті дістався Фракії. Діомедів палац височив недалеко від берега, і його варта не встигла отямитись, як Гераклове товариство вже опинилося біля царської стайні. Швидко вивели чотирьох диких, схарапуджених коней, але не зважилися зняти з них залізні пута. Тож довелося вести їх до корабля помалу, хоч Геракл розумів, що не можна баритись. І справді, цар Діомед тим часом зібрав уже своє військо та й поспішив до берега навперейми невеличкому гурту сміливців. Але серед того гурту був Зевсів син. І незабаром царське військо тікало світ за очі, а царя Діомеда розірвали власні коні. Його спостигла та сама кара, якою він карав безневинних людей. Східний вітер Евр та північний Борей міцно напнули вітрила, і Гераклів корабель хутко поплив додому, а на його палубі незрушно стояли у путах дикі Діомедові коні. Усі мікенці повибігали на вулиці міста дивитися на тих коней, як Геракл вів їх до царського палацу.
Справді таких красенів мало хто й бачив на світі. Припали вони до вподоби і Еврістеєві. Та коли один кінь дико блиснув очима на нього, цар насмерть злякався і звелів негайно відігнати їх у гори. Він дарував їх своїй покровительці Гері. Відтоді ніхто більше й не бачив тих коней.